Всім вітання. Сьогодні другий день у Варшаві. Красиво. Ми прийшли до Коперник центру. Центр науки. Щось цікаве, інтерактивний такий музей тут. Дуже гарно і бачу, є оглядова площадка. І різні-різні. Це такий торговий центр. Дуже жарко. Дуже-дуже для Варшави аномальна жара, кажуть місцеві жителі. Треба купити вхідні квитки, щоб прийти. Наверху є бібліотека і сад. Такі красиві двоповерхові автобуси. Екскурсійні, о, гудуть. Щоб попасти в Копернік центр, інтерактивний музей науки, це треба квиток аж на понеділок брати. Ми йдемо до Центральної бібліотеки університету цілою командою. Копернік центру бібліотека і на даху є оглядова площадка. Такі гарні краєвиди. Копернік центру бібліотеки. Піднімемося зараз на оглядову площадку. Всі відпочивають. І щось таке гарне росте. Похоже на капусту. А, красиво. Всі мої подружайки з дітьми. <laughs> Тому ми слідуємо, куди треба дітям. Це ми над центральною бібліотекою.
Здесь еще можно вот эта вот часть красивая.
Ага. Гарно. Бібліотека. Сьогодні субота. То, о, так люди працюють.
У мене буде колекція Санькиних язиків.
Що там?
По-другому смотрится совсем.
Там мутно, не видно.
Ой, я
Жара.
Угу. Антропологія, науки. Красиво.
Uniwersyteckiej. Albert miał kiedyś kartę, chodził, jak on, bo to studiował.
Такі монументи.
Zobacz, Biblioteka uniwersytecka.
Co tu się dzieje?
Бібліотека багатоярусна. О, гарно. Відкривається такий гарний вид на сучасну, на центр міста. Клас. Є оглядовий майданчик на оцій вежі, що я приближаю сталінській будівлі, але туди треба купувати квитки і стояти в черзі по 3 години, щоб туди потрапити. Квитки 20 злотих. А в Копернік центр ми так і не потрапили сьогодні, бо немає зовсім квитків, тільки на понеділок, тобто через 2 дні після обіду. І так багато туристів.
No tak, to nie przejdziemy dookoła.
Така Варшава. Я ще знімаю для своєї мами, бо вона все бачила, бо вона часто сюди їздила. І телефонує мені кожен день, питає, як там. Красота. Вся моя компанія попереду. Фух. Такий гарний коридорчик. Це ми вже на оглядовій площадочці. Ось це стадіон народовий, який ми вчора бачили зі старого міста. Копернік центр. Оглядове таке. Тут знизу сітка і піднімає моє плаття <laughs> доверху. Всі сміються. Це залежно, як подує вітер тоді. Не завжди. Ось. Гарно на катерах плавають, бо на Дніпрі не можна. Ходи, Вітя. Ідемо.
Ну да.
Ой. Такі гарні краєвиди.
Не можна більше.
Ставок. Став до глибокий 1,80 м. Угу. Лотоси. О, це квіти, я знаю, що в дитинстві мама такі садила на городі, називалися флокси. Правда? Хто знає, якщо брешу, напишіть. Калина. Символ України. Без верби й калини нема України. А це лілії. Так? Лілія. Відпочивають себе так гарно туристи. Бо не туристи, просто місцеві жителі. Усі говорять по-польськи, кого я зустрічала. Твір. Фортепіанний анданте.
А ми будемо знімати.
<laughs> Це тут, напевно, є і музична література, і математична, і хімічна. Науковий центр і бібліотеки всіх наук. На якій то мові? Може, на івриті? Або на латині. Ні, це ж, напевно, на латині. Грецькій мові. Китайській, напевно. <laughs> Це все ми кругом обійшли бібліотеку і повернулись на ісходну. Йдемо на морозиво або на пиво. Щось такий гарний глобус розмальований. Малюнки дітей. Пішли.
Куди надовго? Ми не сюди пішли, ми туди, Іра.
Якщо ми зараз сюди зайдемо, це буде кошмар.
Та, звісно, купання в фонтані на сьогодні відміняється. Йдемо на морозиво. Микола Копернік. І університет, Польська академія наук. Це. Фу-фу-фу. В цьому костелі має бути серце Шопена. Зараз підійду ближче. То католицький костел?
Так, в цьому костелі.
Серце Шопена заховано під землею
Ти тако трошки вище, там же
Так.
у фонтані.
старе місто туди вниз.
Так ми вчора там були. Та йдемо ще раз. Там гарно.
Ні, ти зайди подивись, обов'язково, там дуже гарно.
Серце Шопена.
Іди, Ілля, пішли.
То ми з Ірою йдемо в храм. Макс, ходи з нами.
Вітюшенька, ти остаєшся?
Ходи. Ходи, подивишся.
Пішли.
Вони завжди всі йдуть попереду, а я ззаді. Хочу все роздивитися. Клас. Не знаю, чи я хотіла би жити у Варшаві, але тут класно.
Європа. Ні, до речі, все Самвел казав: Леся, ти маєш жити десь в Європі. Ти така, як француженка, європейка. Але у Франції я ще не була, тому не знаю, підходить мені Франція чи ні. Мову не знаю. Ні французьку, ні німецьку, польську ще розумію. Говорити не можу, але все розумію. Клас. Каже Анжела: Леся, дай тобі купимо сумочку. Кажу, вони якісь страшні великі індійські, а то ні, то продукти французькі. Прошу дуже. Корзини такі огромніші для лаванди. Угу. Де мої? Де всі? Пішли в кафе польські пироги, а нема місця жодного де сісти.
Так, прошу зупинитися.
Морозиво беремо.
Сонечко, я тобі дам ще. Ти зараз по дорозі зустрічеш, я прошу тобі. Якщо ти не будеш, я
Цукерки. Сісти нема де на середині.